Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акції, які триватимуть 2 дні, 24 та 25 грудня. Мінус 50% на другу одиницю допоміжних засобів для прання, тобто будь-які ополіскувачі, кондиціонери, різні ось такі засоби, що допомагають вивести плями, і також кисневі порошки. Ось такі всі ці товари. Це треба взяти одним чеком дві позиції з цієї категорії. І з двох те, що дешевше, якщо ви берете різні товари, піде за половину від вартості. Чула хороші відгуки на ось цей засіб Сано. Я, до речі, користувалася від цієї торгової марки засобом для кухні. Дуже ефективний. От, ціна на нього зараз 255 гривень. Якщо берете, наприклад, дві однакових таких баночки, перша буде за 255, а друга за 127. Так, плюс-мінус. Заокруглюю. Ваніш літровий 222 гривні, є для білих, є для кольорових речей. Від Sky кондиціонер за 46, це є літр, 2 літри за 90 гривень. Велс кисневий відбілювач 900 грамів 100 гривень. Sky 119 гривень, кілограм. Дуже багато є тут всього цікавого. Ось це я колись пробувала, купляла. Бон відбілювач для всіх видів тканин. Цей кисневий додавала я до прання тюлі. Коли прала тюль, то додавала 90 грамів 15 гривень. Тут так само ця коштує упаковочка 15, а якщо візьмете дві одним чеком, то друга буде за скільки? Хто вміє рахувати? 17,50, так? От, десь так, плюс-мінус. Вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. Бо якщо, наприклад, ви візьмете Sky чи візьмете Vanish, та, і візьмете ось цей, що я показувала, бон відбілювач, то вам ось цей бон піде за півціни, а Vanish ви заплатите так, як на ціннику. Бачите, тому вигідно брати в плюс-мінус хоча б однаковій ціні. Зі знижкою сілани парфумовані 153 гривні. До речі, ціна на них однакова, а об'єм тут різний. Тут по літр 100 мл, а оці два варіанти мають літр та 408 мл. Такі сілани по 153 гривні, парфумовані.
Хочу ще заакцентувати вашу увагу, що одразу дві акції до ось цієї мінус 50 на другу одиницю. Є ще ось така акція від торгової марки Kionen. Тут знижка від повної вартості мінус 50. Тобто <laughs> дуже вигідно, мінус 50 від повної вартості і ще буде мінус 50 на другу одиницю при покупці двох. Ось такі от новинки ще є, парфумовані, ароматизовані, парфумовані. Що це є? Ополіскувачі. 500 мл за 149 гривень. Один купляєте, другий піде вам за половину ще від цього цінника. Такі кіонени по 129 гривень. Це є кондиціонери літр та 800 мл. Значить, це 129 гривень знижка. До речі, а чого не цей? Не мінус 50, а менше. Давайте проскануємо. Угу, бачите? Ціна 84,50. Дуже швидко інформація зникає. Єва, зробіть, щоб інформація довше була на екрані. От, ціна акційна мінус 50. Від цієї ціни ще буде мінус 50, якщо візьмете дві баночки. Ця буде за 84,50 банка, а наступна буде за 42 гривні з копійками. 159 гривень. Теж маю підозру, що це є ще більша знижка. 250 грамів. Їхня ціна 114. Вже не побіжу до сканера, бо хочу вам скоренько показати ще інші акції. Такий кисневий порошок 64,50, 500 грамів Кіонен. А на гелі для прання від Кіонен теж знижка мінус 50%. Ціна 74,50, 950 мл і 114 гривень за 1,5 літри. Але не плутайте, тут мінус 50 на цей товар, а на другу позицію не буде ще додаткової знижки, тому що це вже є для прання, а мінус 50 на другу тільки на додаткові засоби для прання. Мінус 50% на другу одиницю засобів для купання діток. Обирайте будь-які торгові марки, можна об'єднувати їх між собою і отримаєте знижку 50% на другу одиницю, якщо будете купляти два товари одним чеком. Ось цей шампунь від Johnson's досить мені подобається, беру для своїх дівчаток, 500 мл, 188 гривень. Від Бюбхен неакційна ціна 186 гривень такий шампунь, об'єм 230 мл, теж буде мінус 50 на другу одиницю. Чи акційний цінник, чи не акційний. Хіп. Така запаска акційна, 154 гривні. Це є пінка для вмивання та миття рук для діток. 250 мл.
Так, гелі для купання Бюбхен 400 мл з дозатором за 308. Засіб для купання 225 гривень 400 мл. Молоді матусі, хто не знає, яку торгову марку обрати для своєї малечі, я би вам рекомендувала з власного досвіду ось цю Бюбхен. Просто неймовірна продукція, дуже гарна якість. Я користувалася з народження діток, дуже мені подобається, можу вам сміливо рекомендувати. До речі, ви теж, якщо маєте якийсь досвід користування такими засобами, залишайте свої відгуки, кому яка торгова марка до вподоби, буде цікаво почитати. Акція до святкового столу, усі склянки, бокали, увесь посуд для сервірування. 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто різні склянки, келихи і різні тарілочки, салатники. Можна поєднувати в будь-якій комбінації. Берете 3, а оплачуєте за 2 дорожчих із трьох товарів. По 80 гривень склянки, келихи, всі в однакову ціну. Хочу ще вам показати ось такі новинки. Це для хлопців та дівчат, так би сказати, тінейджерів, підлітків. Такий крем, сос локальної дії проти почервоніння таких якихось запальних процесів 109 гривень. Різноманітні кондиціонери, шампуні, ціни 93-98 гривень для хлопців. І також є дезодоранти для хлопців від 13 років і для дівчаток від 10 років. 109 гривень ціна. Такі ще є спреї з блискітками для тіла 104 гривні, 100 гривень і спрей для волосся легке розчісування 50 гривень. Такі цікаві новинки появилися. Повертаємось до акції на келихи, на різний товар для сервірування. Набір 2 келихи 199 гривень. До речі, є вони різні. Для шампанського, для вина. Ціна на них всіх однакова 199 гривень. А ще є така колекція із бантиками. Мега дівчача. Бачите? З такими бантиками цікавими. Два келихи, дві склянки. <laughs> Цікаве, цікаве, дуже таке щось незвичне. І ось такі склянки з великим бантиком. Так виглядає, ніби він пластиковий. Ну такий. Не то скляний, не то пластиковий, не знаю. Ціни 399, а склянки по 299. Бокали дорожчі. Візьмете дві упаковки, третя піде в подарунок. Знижка 40% на фарбу для волосся Фітолінія.
43 гривні і 50 копійок за одну фарбу. Кольори таких фарб є різні на вибір. Світлі, темні. Мінус 50% на другу одиницю будь-яких корейських засобів для догляду за волоссям. Щось таке новеньке, кундал. Я ще таким не користувалась, не пробувала. Як бачите, по 506 гривень шампуні, 500 мл. Хочеться трошки конкретики. <laughs> Пише, що засіб для шкіри голови. А що це для шкіри голови? А це маска філер для волосся. Так, питань щораз більше. На самому ось цьому товарі пише, що це є рідка маска філер для волосся. Я такі засоби знаю. Вони є досить рідкі. При контакті із водою вони густіють і стає така маска. Вони мають дуже класну, сильну дію, гарне відновлення. Water Thermal. А тут пише, що це є засіб для шкіри голови. 674 гривні. Не знаю, ось так, як є, показую вам шампуні по 506 гривень з дозатором. І такий варіант сироватка олійка для волосся теж 506 гривень. Хоп. Ізумі засоби для догляду за волоссям і зі зниженою ціною 349 гривень і мінус 50 на другу одиницю. 500 мл, вони йдуть з дозатором. Крім шампунів, масок, ще є олійки 279, емульсія для сухого волосся 207 гривень, міст 239 гривень, філери 143 гривні 3 штуки і маска для сухого волосся 213 гривень. До речі, шампуні треба підбирати по типу шкіри голови, а маски, бальзами по типу волосся. От. Мінус 50% від звичайної ціни на колготи жіночі, але такі тепліші, від 50 до 220 ден від торгової марки Vivien. 70 ден 109 гривень, 100 ден 199, 50 ден мікрофібра, такий утягуючий ефект, ті, до речі, теж 189 гривень. Fit Up, ціна 179 гривень, 70 ден. Легінси 499 гривень. Такі варіанти 150 ден 119, 200 ден 349 і 220 ден 249.
Жіночі колготи Vivien мікрофібра 100 ден за 99,50. 60 ден 134 гривні. 1 дорівнює 2 на товари від торгової марки COS та Sovart, пензлики для нанесення макіяжу та б'юті-блендери. Можна поєднувати в різні комбінації. Із двох товарів піде вам в подарунок той, який дешевший по вартості. Чуєте, дивлюся на набір, бо він за такою супер ціною. По ідеї, ось такий набір теж би мав входити в акцію 1 дорівнює 2, бо це є пензлики, але це і набір. Не знаю, ото уточняйте. Але набір дуже цікавий. Бачите, він є в чохлі, таке чорне, не дуже видно. Є тут пензлик, така щіточка для брів. Бачите, тут щось таке, як лезом, тримером. І набір пензликів. Всього за 90 гривень таке коштує. 50 гривень набір пензликів. Таке Соварт. Це новинка, до речі, в асортименті. Ціна 100 гривень. Така суттєва знижка. Від COS теж дуже велике різноманіття пензликів. Є два в одному. Такі, бачите, двохсторонні. 219 гривень. Це теж цікавий пензлик. Тут є і є ще дві насадки. Є з чого вибирати. Гарна акція. І гарні є ще знижки. Бачите, додатково до цього 1 дорівнює 2. І знижена ціна, і 1 дорівнює 2. Так, ще б'юті-блендери. Є в контейнерах такий варіант. Ціна 25 гривень. Зручно брати з собою. Є з підставками, є з такими контейнерами. Теж акційна ціна 50 гривень. Два б'юті-блендери 77. Такий набір спонжиків 25 гривень, 4 штуки. Декоративна косметика від торгової марки Glenbee з акцією 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих з 4. До речі, є цікаві-цікаві новинки. Щось таке незвичне, яскраве. Акція на торгову марку Eveline, декоративна косметика. Тут так само, як і з Glenbee, але майте на увазі, що різні торгові марки в ось цих конкретних акціях вони не поєднуються. Треба брати від конкретного бренду, так би мовити.
Бачите, тут тільки Евелін. Декоративна косметика. І від торгової марки LCF точно така акція, як і від двох попередніх брендів. Акція 2 дорівнює 4. Обирайте від цієї торгової марки 4 продукти, декоративну косметику, а оплачуєте за 2 дорожчих товари. Декоративна косметика для дівчаток від торгової марки Honey Bunny 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Подивіться, який милий бальзамчик. <laughs> Такий чашечці ведмедик 100 гривень. Такі бальзами для губ. Ціна 55 гривень. Чарівний магічний браслет. Ще є з браслетом десь там. О, ці мені дуже подобаються. Це такі блискітки. Бачите, з таким розпилювачем. Ой, яка то краса. 249 гривень. Такий набір 199 гривень. Хочу ще сказати, що є акція на декоративну косметику Місаї. Просто в цій Єві нема представлено цієї торгової марки. Акція така ж сама, як на інші декоративні <laughs> товари. 2 дорівнює 4. Ось така сама акція, тільки на торгову марку Місаї. Усі сувеніри зі символом року і бенгальські вогники. Акція 1 дорівнює 2. Обираєте два товари, а оплачуєте за один. На усі новорічні товари та м'які іграшки акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут можна поєднувати і брелки, і новорічні кулі, ці м'які іграшки та інше. Що не війшло в цю акцію, війшло в цю. Усі засоби для інтимної гігієни мінус 50% на другу упаковочку. Лактацид, гель для інтимної гігієни 171 гривня, акційна ціна, 200 мл об'єм. Якщо берете дві баночки, то першу платите так, як на ціннику, а друга буде за половину вартості від ціни. Якщо акційна, то від акційної ціни. Меліса 224, Зая 114, Нівея 183 гривні. Так, а ще є ось такі. Оця новинка, що ми дивилися, це для дівчаток від 10 років, 107 гривень.
Фармбіо 145, 109, 63,50. Є товари з гарними цінами доступними. Family Doctor 59 гривень, 77 зелена аптека, About Body по 43 гривні, Лінджері ціна 80 гривень, об'єм 300 мл з дозатором. Такий варіант за 87 гривень. І Umbrella, мабуть, один із найбюджетніших представлених товарів з даної категорії, це є ціна 38,50 за 400 мл. Від Лінджері ще є багато таких товарів для особистої гігієни, щоденні прокладки для критичних днів і тампони. Зараз вони зі знижкою до 40%. І знижка буде аж по 31 грудня на Лінджері. Такі прокладки 10 штук, 58 гривень, урологічні. 46,50 12 штук.